Всім привіт, я ТОХІК TV, сьогодні буде такий відос називатись. Як заробити багато коїнів, можна сказати, за один раз заробити п'ятсот коїнів. Желаю вам е, удачного просмотра. На дві тисячі підписників куплю клан. На одну тисячу подумаємо. Давайте лайк, підписка, колокольчик. Ми погнали! Спосіб у нас, як зробити в Car Parking коїни. Як можна заробити сто коїнів, як можна п'ятсот. Це не за один день заробити п'ятсот коїнів, це за один день можна заробити десь до ста коїнів, можна так сказати, да. Перше у нас, це перший спосіб. Заходимо в завданьки, тут ми получаємо <clears throat> скільки коїнів, е, десь сорок коїнів, п'ятдесят коїнів за цих три завдання. Е, длинная дорога, проїдь сім кілометрів і получиш двадцять тисяч і десять коїнів. Це перший спосіб е, е, завдання. Механік е, от, відремонтує автомобіль п'ятнадцять разів. Ти получиш або, да, ти получиш, або ви получите тридцять тисяч бабла і п'ятнадцять коїнів. Це нормально. Е, бі-, біжи, не останавливайся. Е, пробіжи з персонажем п'ять кілометрів. Получиш п'ятдесят тисяч і двадцять п'ять коїнів. Це перший спосіб був. У нас заключається в тому, що нам треба зайти в гараж, можна якусь машину. Давайте купимо якусь машину просто. Е, ви поки що ліпіть підписочку на канал. Е, давайте любу візьмемо машину. Наприклад, давайте оцю, о, давайте оцю. У нас вона куплена. Ми робимо її оце. Можна сказати так, настройки авто. Е, делаем, блин, нажимай. Стійте. Оп. Та блин. Гараж і настройки авто. Е, тут настройки авто не надо. Можете і прокачати двигун. Ми зараз і робимо продати на ринку. Робимо так. І отаку от. Ми робимо отаку от безконечно, можете отак безконечно. Безконечно, короче, нажимаєте безконечно. Создали.
Нажали. Создали. Або просто копіюйте, копіюйте, копіюйте. Ну, давайте багато скопіюємо. Раз, один. Коротше, тут бабла у нас дуже багато. Дивіться, ви заробили на тих е, перший спосіб завдання, ви заробили бабло хочете. Так, і можна ще все, вісімдесят три оцих, і можна сказати е, один спосіб. Хлоп. І тут у нас є от така біла штучка і продажа авто по всьому. Ну, можна тут лучше за п'ятсот конів ставити. Як зробити дуже легко одну тисячу конів? Можна поставити одну тисячу конів, давайте поставимо. ТОХІК T V напишемо. Ой, мова. ТОХІК T V. Все, ми її. Ви тут, коротше, підтверджуєте свою електронну пошту. Це був другий спосіб, третій спосіб, переходимо до нього. У нас заключається е, не так зразу швидко заробити, ми по днях считаємо. Ежедневное вознаграждение. Тут ми можемо забрати, получить, то можна бабла забрати. І гортаємо, гортаємо, гортаємо. І тут у нас зустрічає. Коїни за... Можете заробити, коротше, вісім днів, коли ви хочете на якогось лупарика за сто коїнів заробити, вам підійде це. Тут можна позаробляти від п'яти до тридцяти коїнів. Це у нас виходить, коли ви заработаєте. Це у нас п'ятнадцять плюс п'ятнадцять це тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят п'ять конів. Можете сімдесят п'ять конів злегко, тільки за дні. Другий спосіб був вообще нормальний, можна було зробити від цих оцих маневрів і продати за один раз, і у вас конів багато було. Ви додивилися це відео до кінця. Я був ТОХІК T V. Давайте лайк, підписка, колокольчик, вам було весело додивитися це відео до кінця. Давайте лайк, підписка, колокольчик. І на дві тисячі підписників куплю клан. Я був ТОХІК T V і всім пока!